Людина, на відміну від тварини, живе в множинних реальностях. Ну, там, не знаю, собака, звичайно, вид, одна штука, там, один рік, два роки. А людина, вона там українець, дочка, не знаю, анімешниця.
Це соціальні ролі, різні соціальні.
Так, так, так. І в нас є різні, різні соціальні ролі, і в всіх ролях ми можемо бути успішні, неуспішні, і в даний момент у нас можуть бути різні успіхи. Тут в тебе скис борщ, і ти там никудишня хазяйка, але ти
На роботі все зробила.
такий неймовірний, зробила, я не знаю, там парчовий кафтан для якоїсь ляльки, займаючись оцим оцим.
Угу.
І ти там успішна. Так ось те, що в тебе є якісь реальності. Тобто всі наші ролі – це наші реальності, множинні реальності. Ігрові, соціальні, сновидні, художні, е, мрійливі. І якщо в якихось реальностей в тебе є успіх, ти можеш переносити той досвід. Тобто ти такий, ну як в пацанячому розкладі, в тебе все погано, але ти такий рівень в ігрі пройшов.
Мгм. Дуже цікава думка. Мгм. Мгм.
А, так.
Мгм.
І ти з цим живеш.
Це чоловік мій цим рятується.
Да, це там, да, це можна описати так, як, як кажуть, погані психологи використовують слова там серотонін, дофамін і таке інше. Але ти внутрішньо посміхаєшся і тримаєш цю таку солодку долю в кишені на цей весь морок, там, роботодавця і таке інше. І ось ця суб'єктивна реальність, оця здатність переноситися в світ того, де є добре, це може бути мрія, це може бути просто мрія. Або віра, сказав атеїст Олександр. А, а, але це те, що може ірадіювати і розповсюджуватися на інші реальності. І на цей пиждець, в якому ти зараз.
Але за це завжди, знаєте, трішки соромно так.
Соромно?
Ну та, що ти, що, що ти порадів занадто.
Соромно бути позитивним?
Кругом війна, я красива.
Наче, наче за оцю радість ти завтра роз, розквитаєшся чимось.
Мгм, мгм.